На тлі планів розпочати підготовку польських зенітників під керівництвом українських фахівців цього тижня до України приїде делегація польських військових такого високого рівня. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий під час брифінгу. За його словами, делегація буде на високому рівні. Раніше ж міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що польські антидронові команди під керівництвом українських операторів пройдуть навчання протидії атакам російських безпілотників. За словами Сікорського, навчання будуть проходити у навчальному центрі НАТО, який знаходиться на території Польщі, оскільки це там саме буде безпечніше, ніж в Україні. Про ці навчання і передачу такого досвіду будемо говорити далі. Наш гість Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Тож, пане Іване, речник ем зе ес нашого українського Георгій Тихий сказав, що делегація буде на високому рівні. Ось, а кого можемо очікувати і, власне, що ця зустріч майбутня із українською делегацією може е, передбачати?
Ну, швидше за все, це буде хтось на рівні командування сил по протиповітряної оборони, або якщо у них, ну але в нас тільки окремий рід військ, безпілотні роботизовані системи, де безпілотники входять. Можливо, у них ще буде хтось з Міністерства оборони, бо будь-які навчання, будь-який обмін досвідом, підготовки – це, і особливо, якщо це відбувається на міждержавному рівні, воно тягне за собою величезну кількість інструкцій, досить часто змінів до законодавства, до договорів, угод, зобов'язань. Також визначається матеріальна частина, яка буде застосована, де вона буде застосована, скільки це буде коштувати, якими силами, ресурсами, ну і далі, умовно кажучи, вся е, технічна робота, логістика, яка передбачатиме підготовку цих е, інструкторів, можливо, попередні якісь іспити, чи, е, я не знаю, чи певний якийсь відбір е, будуть поляки проводити в Україні, досліджуючи тих інструкторів, які будуть їх вчити, готувати. Тут е, зараз важко оцінити цю ситуацію, оскільки невідомо до кінця, наскільки поляки готові і хочуть, відкинувши політичні амбіції, е, готовити своїх фахівців. Бо е, донедавна в Європі побутувала така думка, що тільки вони вміють, знають і можуть е, найкраще, і, і вчити можуть тільки вони нас, тільки готовити.
А бо у них більше зброї, бо у них вона технологічна, бо у них вони нам передають якісь технічні новинки. Ну і, звичайно, вони десь під це і формували свою, свого виборця, думку виборця, під це десь формувалися цілі політичні, а особливо у Польщі ми знаємо цілі електоральні бази. Ну і тепер швидко це все переграти, це теж політики бояться втрати рейтингів, в, у них теж своя внутрішня конкуренція є в, у Польщі. Тому тут вони будуть намагатися втримати баланс в себе між, скажімо, готовністю вчитися і готуватися до абсолютно реальної потенційному близькому майбутньому війни з Росією, чи все-таки тримати далі градус внутрішньополітичної боротьби, збільшення свого чи заманювання свого виборця. Це теж так, на жаль, є і буде, і воно впливатиме на процес обміну досвіду. Ну, звичайно, що якщо поляки кажуть, що навчання буде проводитись в них, це має ряд переваг і має ряд недоліків. Ну, базова перевага, то що вони акцентують, це те, що, мовляв, у безпечному місці. З іншої сторони, жодні полігонні, лабораторні умови не дадуть того реального досвіду бійцям, який вони би могли здобути в Україні, переживучи в атмосфері не тільки під час навчань, а взагалі в побуті, в спілкуванні, в приватних розмовах, в, скажімо, дослідженні теми безпосередньо на місці, а в ідеалі, якщо би вони знаходилися на полі бою, бо людина може дуже часто на полігонних умовах виконувати накази, виконувати всю свою роботу, роботу, яка передбачена її посадою чи під час тренувань, і зовсім інше, коли це в бойових умовах, коли шум, гам, крики, поранення, коли є загроза Д Р Г, коли не тільки ти цілишся, а в тебе ціляться, коли за тобою полюють такі самі дронарі, як ти, і які мають бойовий досвід. Тобто тут багато чинників, які саме впливають на прискорений процес, абсолютну відповідальність до підготовки і також до якості цього рівня знань, здобуття в реальних бойових умовах.
Пане Іване,
Ну, але
Пане Іване, от у нашому ефірі був цього тижня Сергій Грабський, військовий експерт, і він е, казав, по суті, про те, що ну, треба ставитися якби з розумінням до того, що це на території Польщі, що там буде достатньо на рівні, скажімо так, проведено навчання, що цього цілком достатньо. Ну, ми ж зараз також говоримо про те, що полякам, по суті, треба убезпечити свої там мирні місця від цих дронових атак, так, і що, от, на його думку, це навчання буде цілком там адекватним тим викликам, які сьогодні має Польща. Якщо продовжувати говорити про цей обмін досвідом, скажімо так, та то що можна зараз говорити про те, про ймовірність того, бо ми такі заяви щось навколо цього також чули, щоби і польська армія в майбутньому десь долучалася до збиття тих же дронів над Україною, тобто над, над межею, не знаю, над кордоном, так, над західними регіонами.
Над західними регіонами.
Чи це можливо? Тому що ми бачимо, все-таки політична повістка, ну, вона міняється в залежності від цих викликів. Ще місяць тому до цих е, дронових атак, ну, про це й мови не йшлося, хоча інциденти були вже. Та? Але зараз уже бачимо, що навчання є, такий обмін досвідом, такі заяви, виклики серйозніші стали. То, можливо, і в майбутньому дійдемо до того, що а, польська армія буде долучатися до збиття дронів на території України, хоча б над західними регіонами.
От саме про це я й говорю, що для того, щоб ефективно виконувати роботу е, в умовах війни, потрібно бути на війні. Так, вони, швидше за все, будуть десь взаємодіяти з нами, ну, але, знову ж, збиття ворожих об'єктів, швидше за все, буде відбуватися за залишковим принципом. Тобто ті, які обійшли, потенційно змогли обійти нашу систему протиповітряної оборони, залетіти в тил, тобто у них буде більше часу, скажімо, для виявлення, для переслідування цілі, але знову ж це не, не є стовідсотково повноцінна робота по прикриттю повітряного простору України. Тому, коли ми говоримо і розуміємо, що дійсно потрібно залучати союзників до прикриття нашого повітряного простору, то зрозуміло, що з ними потрібно зразу це обговорювати, що вони мають працювати по всій, по всьому повітряному простору, який знаходиться в Україні, тому що ніхто не знає, в який момент, де, коли, і цей безпілотник може, скажімо, потенційно звернути в Польщу чи в країни Балтії. Той самий шахед, він не летить по якійсь прямій балістичній траєкторії, він безперервно міняє рух, може навіть декілька разів повертатися в якусь точку в повітряному просторі, пересікати і змінювати маршрути. Тому дійсно це доб, можливо, для початку це цікаві пропозиції для інтеграції їхньої, для, скажімо, за той час десь улагодити і абсолютно адаптувати їхню і нашу систему протиповітряної оборони в єдиний комплекс чи єдину систему протидії, але ну, коли це буде за якимись обмеженими принципами чи домовленостями, ну це і буде обмежений результат. Зразу різко втрачається ефективність такої взаємодії, такої підтримки.
Пане Іване, ми вам дякуємо. Дякуємо дуже за, за, за вашу думку, дякуємо за вашу аналітику. Ось, будемо очікувати, принаймні, цієї зустрічі, вже за фактом її будемо говорити по якихось висновках. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.